Всім привіт! Сьогодні беру в роботу в оренду, здається, квартира е, е, двохкімнатна. Ось в такому стані. Знаходиться за адресою Вернигори двадцять дріб один. Почнемо з санвузла. Є пральна машина, є бойлер, на все встановлено лічильнички. Кухня у нас одинадцять квадратів, простора велика. Як бачите, мікрохвильовочка, холодильник. Все цивільно, все гарненьке, чистеньке. Квартира має дві кімнати. Вони суміжні. Є кондиціонер і спальня. Ось така. Проговорю ще раз. Це у нас балкончик. Красивий такий, все зроблено. Такий вид з вікна. Е, проговорю ще раз. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Адреса Вернигори двадцять дріб один. Кухня велика, одинадцять квадратів. На все встановлено лічильнички. Є бойлер, тобто є гаряча водичка завжди, показую ще раз. По ціні. Залишу телефончик, телефонуйте. Ціна хороша на квартиру.